Сьогодні буде відео про наш ангар, який ми побудували. Скільки обійшлося його будівництво, яка його площа, як довго ми його будували, зачем він нам понадобився. Коротше, сьогодні все буде відео про ангар. І зачем він нам саме головне надо. В самому кінці буде цитата тижня, мотивуюча від кумедного фермера. Поїхали. Раніше комбікорм ми робили тут. Тому починаємо розкази всі свої про ангар у цьому місці, тому що всі наші курчата знаходилися там, коли ми тільки купили цю територію. Ну, а комбікорм приходилося робити в такому приміщенні. Я не знаю, скільки йому років, мабуть, більше 100 літ. Раніше це був, я не знаю, олійниця якась при Радянському Союзі якась була. І отака полусогнуте поміщення, коротше, але більшого не було. Тому ми почали робити комбікорм свій перший тут. І вся історія про наш ангар саме починається, бо перший комбікорм був зроблений тут, і зараз покажу, в яких умовах він робився. Ось в таких раніше ми умовах робили комбікорм. Ось наше це приміщення. Тут у нас засипалося, бачите, ось там дирочка така є даже. Через ту дирочку, через спеціальний, коротше, шнек, ми подавали сюди, насипали насипом, коротше, зернові. Висипали зернові, щоб хоч якось його трошечки укріпити. Бачите, ось ми тут поробили такі укріпляючі стінки. Зараз вони вже нікому не треба. Ну і, коротше, попід ці стінки ми насипали, коротше, зернові. Тут одна кучка була, там далі, коротше, кучка була. А ось там було наше обладнання. Бачите? Все тут. Тут у нас стояло обладнання, і тут ми робили комбікорм. Тут, ну, зараз вже тут у нас склад виконує, да? Функція оця штучка. І взагалі страшно, коротше, щоб воно не завалилося. Но саме інтересне, коли ми тут рік проработали, почав сипатися потолок. Почав сипатися потолок, і ми вже поняли, що тут вже ми довго не зможемо проробити, бо, коротше, воно все може завалитися. Тому ми почали вже думати, що, ну, довго ми тут не проробимо, тому що сам комбікормове обладнання там вібрірує потихеньку, по чуть-чуть, по чуть-чуть воно сипеться, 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 і ми поняли, що це все-таки аварійна штука. Дуже довго тут нельзя цим займатися. В районі одного року ми проробили і все-таки почали сідали, домовлялися, що треба вкладати гроші, нам щось будувати, щось нове. В таких умовах довго більше ми не проробимо. Бачите, це, ну, воно, типу, вроді би щось там стоїть. Ось, дивіться, там в тому місці, наверху, в декількох місцях вже почала обвалюватися криша. То ми її підрихтували, підремонтували, але це, понятне діло, що все було тимчасово. Ось у нас така колону спеціальну, просто ми її самі ставили для того, щоб воно тут не провалювалося, бо в цьому місці почало падати. І оце ми в таких полуаварійних моментиках робили, коротше, свій власний комбікорм. Там так же само, бачите, ось прогнили оці балки наверху. Ось попрогнивали балки, і ми їх щось якось там укріпляли. Пішли вже в святая святих, зайдемо в той самий ангар, подивимося, що там все-таки всередині.
9 метрів висота його, сама вища точка. Чому 9 метрів? Щоб без проблем міг зерновоз заїжджати. Ось зараз покажу, як відкриваються ворота. Да, давайте одні трошечки приоткриємо. Без проблем заїжджає сюди зерновоз 22 тони. Да? Скільки ж у нас там зерновози ж більше не бувають. Ну от, заїжджає сюди без проблем зерновоз. І, соответственно, заїхав сюди, там розвернувся, заїхав сюди, і тут може без проблем розгружатися. Сама вища точка 9 метрів. І 9 метрів для стандартного зерновоза то максимальна висота, при якій він висипає. Ну, стандартні зерновози, ну, вони, як правило, там висота висипання там 9 метрів, це вони майже піднімаються майже там на 90 градусів. Але був на нашій практиці вже за ці півгода, поки ми тут працюємо всередині, був один зерновоз нестандартний, і в нього борти були вищі, ну, я не знаю, скільки там метрів, мабуть, 4 метри вони висотою були. І він приїхав, він до кінця піднятися не міг. Через те, що борти були високі, ну він каже, це у нас нестандартні борти, і ми можемо сюди загрузити на нашу фуру, коротше, 40 тонн. Звісно, ми вже не пользуємося. Це був єдиний зерновоз, який не міг піднятися до кінця доверху. А так без проблем заїжджає, тут розвертається, висипає в тих місцях, де нам треба. Що, до речі, кстати, зернові ми протравлюємо, зараз протравлюємо у ячменю жучок. У нас з'явився трошки жучок у ньому і спеціальну таблеточку, яка випаровується, і для цього його треба накрити клійонкою. То ось такі ми потихонечку роботи тут робимо. А так що? Комбікорм. Робиться у нас тут комбікорм. Оце тут у нас робоча зона. Зайнято десь, може, 150 квадратних метрів. Бачите, тачка. Саме головне, обов'язково має бути в ангарі тачка крутяцька. Цю тачку ми купили там, по-моєму, за 12 тисяч, бо у нас куча тачок є, коротше, які ми, коротше, вбили, поугравали. А ось у нас вже готовий комбікорм. У нас заказик був на 600 кілограм стартового комбікорму. Людина чекає, коли ми його відправимо. І будемо відправляти готовий комбікорм, старт для поросят. Ну, а тут у нас готовий комбікорм для наших свиноматок. Бачите, що у нас готовлять його. Беруть оці зернові вони там по кучкам, просто по кучам його розкидуємо і потім тачкою підходить лопатою, Женя, працівник, підходить, підгрібає, підкидує в тачку і від тачки вже підбирає те, що йому безпосередньо потрібно. Безпосередньо знаходяться зернові. Ми їх сюди завозимо. Звісно, були б у нас гроші, то ми б закуплялися. Якраз зараз сезон, бляха-муха, ми могли б позакупатися, було б там лишніх 200, 300, 400 тисяч. Ми якраз би зараз могли окупляти із поля у фермерів невеличких, у яких немає можливості де зберігати, то ми би позакуплялися хоча б 100 тонн, 200 тонн без проблем ми могли б тут зберігати для себе. Але поки що таких грошей немає. Всі гроші, які могли, вже витратили на реконструкцію повністю. І закупили собі скільки? Десь 25 тонн ячменю, десь в районі там 10 тонн у нас є пшениці, трошки більше 10 тонн пшениці. Ну і 22 тонни, коротше, закупили соняшникової макухи. Оце бляха. Тут я вважаю, що ми прямо закупилися так, як на рибу, тому що ми її закупили за 6 гривень із доставкою. Ми ще ніколи в житті такої дешевої макухи соняшникової не купляли. Тому що раніше купляли 8, 8,50, і то там ще з якістю були б нюансики, а тут прожарена, така, як нам треба, коротше, макуха. І оце якраз він по своїй суті на дані соняшникові макухи, він виконує ангар в ту функцію, яку потрібно. Ми його закупили по супердешевій ціні, великий об'єм, нам і хватить на рік, на півтора при тому кількості свиноматок, які у нас є. Вона без проблем у сухих умовах, вона без проблем може зберігатися рік, півтора, але тільки щоб головне, щоб при цьому не було попадання прямого сонячного світла, освітлення і щоб не було вологості ніякої. Трошки в цьому вуглі почали закладати, бачите, такими блоками, шлакоблоками, самим дешевим матеріалом, почали закладати для того, щоб можна було насипом насипати зернові. Тому що думали, що, можливо, десь будемо скуплятися багато, і щоб воно не розбігалося, щоб ті зернові не розсипалися безпосередньо під метал, щоб зерно впиралося, грубо кажучи, в оці ось стіночки. І ось, бачите, тут видно зразу, що вже виконує свою функцію та стіночка, в неї упирається ця куча. І от ми по всьому периметру, там буквою П, зробили таке усилення стінки. Ну, з часом, коли будемо більше закупляти зернових, то, відповідно, її можна буде вище, вище строїти там до 1,5 метра. Це для того, щоб збільшити кількість зерна, яке ми можемо тут зберігати. А поки що так. Бетон, бетонна підлога. Що ми тут робили? Тут є деякі нюансики. Нам його робила бетонну підлогу окрема фірма, не та, яка робила самий ангар. Черкаська місцева фірма, тому що ангар робили хлопці з Запоріжжя. І вони нам залили його ще й зверху покрили топінгом. Топінг – це така штучка, підсипка така спеціальна, яка там, я не знаю, як технологія робиться, але наноситься зверхній такий шар.
Який дуже сильно скользить і він дуже сильно укріпляє сам бетон. Бачите, на ньому тут їздить без проблем, можна на коньках, на роликових. Це ж капець, я навіть не знаю, чи лучше качество могло би бути. Але чому його нам зробили? Воно трошечки удорожило нам саму підлогу бетонну. Проблема була в тому, що ми сам цей бетонну підлогу мали зробити на відкритому сонці. На відкритому сонці, відповідно, це було літом. І хлопці мені сказали, що якщо воно буде в закритому приміщенні, ми просто його зальємо, ніякого топінгу не потрібно буде. Але якщо воно буде на відкритому сонці, буде прямі сонячні промені на нього попадати, воно буде дуже різко, коротше, застивати, перегріватися сам бетон, і верхні шари можуть починати руйнуватися. І щоб таких моментів не було, то потрібно покрити топінгом, щоб більш-менш рівномірно він почав застивати. І тому покрили топінгом. Покрили його топінгом. Ну, по-перше, нам зручніше просто підшкрібати, підчищати, тому що воно гладесеньке, красивеньке і так далі. І по-друге, рік пройшов, ми намагалися хоч в якомусь місці десь знайти хоч якісь мінімальні тріщинки, хоч чуть-чуть, хоч десь, хоч щось чуть-чуть. Ніде. На всій площі, тут є 720 квадратних метрів, ніде так і не знайшли ні одної тріщини. Куди ходили, заглядали, десь в одному місці, в тому там є трошечки, там паутинка чуть-чуть появилася, а так за рік ні одного місця, де можна було би доколупатися до помосту. Було дуже багато коментарів у мене в Тіктоці по поводу того, що буде мокріти, буде натягувати влагу знизу і так далі, і буде запотівати це все, буде запотівати самі зернові. Тому що типу буде натягувати підлогу, треба робити асфальт для пшениці, для кукурудзи і так далі. За мною хлопці поспорили, ті, які це робили, і казали, не видумляй, не думай, коротше, про всяких тих там коментаторів, тому що у нас є тут гідроізоляція. Тобто будувалася там сантиметрів 25-30, коротше, всякого строїтельного мусора, потім щебінь, і зверху ставилася гідроізоляція. І вони казали, що дійсно є для бетона, в отличие від асфальта, є такий ефект, як капілярний, коротше, вакуумний, щось там підтягує. Я забув, як називається той ефект, коли, коротше, воно підтягує знизу влагу і підтягує його наверх. Щоб таких речей не було, ставиться гідроізоляція, і вся та вода, яка там десь щось на землі буває, вона її не впитує. Но саме основне — це те, що ми рік пережили, весна, осінь, зима, ні одного намьоку не було, що у нас була волога підлога. Причому дощі такі були, що просто капець. Але при цьому всьому недоліки, нюансики, як везде буває. Ось я пішли, зараз покажу. У нас зимою, зимою саме, не літом, а зимою Знизу, в оцих ось місцях, в оцих місцях тут, де такі розширення, коротше, цього ангару, в цих місцях, коротше, почало надувати снігом. І сніг прямо отсюда випирав. Тобто, коли сніг був, коротше, то він почав випирати отсюда. Там були нюансики. І щоб таких моментів не було, самий тупий, <laughs> самий такий скромний, коротше, варіантик, це чисто взяли пену, обичну монтажну пену, запшикували, коротше, ці всі дирки, і вопросиків ноль. Ніякої вологи, ніякого снігу більше після цього не було. Сам бетон заливався протягом 4 днів. Хлопці спочатку приїхали, повністю підготовили площадку, приїхали, завезли техніку свою власну сюди, розрили, розрівняли, видраїли, вилизали, вилизали такими маленькими ескаваторчиками, як вони називаються? Хрін його знає, не пам'ятаю. Маленький такий екскаватор, отакий ось. Вирівняли, видраїли, коротше, повністю все підігнали під ноль територію, позгрібали, тут було, в деяких місцях тут був асфальт, такий старезний, совдеповський. І вони це все позрівняли, вирівняли в ноль, а потім почалось вже мусора. Дуже багато ми завезли строїтельного мусора, свого власного тут було. Це в качестві основи. Тому що в цьому місці, в тому місці, точніше, воно там трошки нижча підлога, і там набагато більше в тому місці треба було підсипати. А тут трошки менше. Там доходило до 45 сантиметрів підсипки основи, а тут менше, десь 25, 20-25 сантиметрів. Зверху потім засипали щебенем. Тобто перший момент – це підготовка площадки. Другий день було у них засипання того строїтельного мусора, плюс завоз щебня. А третій день вони ходили, виставляли гідроізоляцію, утрамбовували, тобто щебінь, коротше, утрамбовували, утрамбовували. А на четвертий день за один день просто без кінця і краю завозилися бетонні машини бетону. Бетон їздив, їздив, фури їздили, їздили з тим бетономішалки, такі здорові огромені. І це все заливало. Тут бригада, коротше, людей. І це вони буквально там десь за 4-5 часов повністю все вирівняли. А потім протягом доби всієї вони його шліфували, драїли спеціальними там тими шліфовочними машинками, це все видраювали, засипали тим топінгом. Коротше, вилизували, тобто вони останні сутки вони тут тяжело працювали, коротше, сутки, без кінця і краю. Рівно сутки вони проработали і вийшли. Бабло своє забрали і пішли займатися далі слідуючим етапом. Стосовно заземлення ангару, дуже важлива тема, тому що у нас багато обладнання, бачите, моторів. Оцей мотор там на 7,5 кВт, там на 22 кВт, куча-куча всяких штучок, нюансиків, і щоб у нас було заземлення від кожного апарату, до якого підведена електроенергія, ось у нас іде заземлення. Всі заземлення у нас зводяться в одну точку, а ця точка заходить На вулицю зараз, пішли на вулицю, зараз покажу, як воно. Ось наше заземлення тут виходить повністю під землю. І тут десь метрів 11 прокопано, коротше, по якійсь там схемі нашого електрика, не знаю як. Гроші я йому заплатив, і вони все зробили. Тобто прокопали тут такий рівчак, там десь до глибиною до метра, і розпустили це саме заземлення повністю під землю. Ну, технологія правильна чи неправильна. У нас, до речі, в Тіктоці розгорілися дуже страшні дебати. Блін, треба заземлення чи ні? Тому що деякі спеціалісти казали, не видумляйте ніхіра, просто заземлення кидайте на сам корпус, і воно розповзеться. А другі кажуть, що нельзя, тому що корпус сам почне током бити. То як правильно? Хрен його знає, блядь, ну, щоб мені очні ставки устраювати серед тих спеціалістів, хрен його знає. Ну, коротше, ми вивели таким чином, що вивели його повністю під землю наше заземлення. Ось в цьому місці, коли падав дощ, ой, точніше сніг, коли падав сніг, то тут снігом набивалося, насипалося зверху, і тут утворювалися, коротше, такі снігові насипи. І от іменно ось в цих місцях, бачите, де ми його повністю продули, запінили піною, позадували всі ці дирочки, то в цих місцях, коротше, заходив той сніг і там вода була. То щоб таких моментів не було, оце ми по всій длині, по всій ширині, коротше, зробили ці всі дирочки. Хто нам його побудував і скільки це все обійшлося? Компанія «Артель 2020» – це хлопці, бойці із Запоріжжя. Я їх знайшов просто по оголошенню в OLX. Познайомилися, вони мені розказали, як воно буде виглядати. І обійшлося це все чудо у 2 мільйони 600 гривень. Із них десь приблизно 820-850, можу трошки плавати, чуть-чуть в цифрах, 820 тисяч повністю окремо була залита підлога, а вся остальна сума, там скільки, 8 мільйон 700 чи скільки, ну, вся остальна сума пішла на безпосередньо будівництво цієї металічної частинки. Металічної, ну і відповідно дерев'яної частинки. Хлопці його будували десь приблизно за 3 тижні. За 3 тижні. Але перед цим вони приїхали в цих місцях, де оці арки стоять, бачите? Отам арки. Тут були такий точковий фундамент. Ось в цих місцях, де арки стоять, вони робили точковий фундамент. І цей точковий фундамент вони приїжджали зарані, за 2-3 тижні, робили такими бензопилами, чи як вона та херня, дрелька, блядь, така, що, сука, в землі копає. Вони тою дрелькою викопували такий фундамент, там десь до 1,5 метра, мабуть, вниз. Заливали його туди, ставили такі Металічні, коротше, перемички всякі там розумні. І заливали його. І казали, що десь 2-3 тижні воно має простояти в такому виді, і тільки після цього вони приїдуть, будуть ставити безпосередньо самі арки. А саме цікаве це те, що як вони робили ці арки. Тобто арки вони поприїжджали, попривозили по запчастинам, тут на місці їх зварювали. Це було три хлопця, всього три хлопця. Ніяких кранів не використовували. Я в шоці. Представляєте, таку махіну, блядь, всю піднять без єдиного крана. Тобто вони просто приїхали із мотором, три пацана. Приїхали моторчик там прикопали в землю, закріпили в землю. І той моторчик виконував функцію лебедки. І він його просто за мотузку піднімав уверх, а два пацана ногою там притримували, щоб воно не з'їхало. Бля, я хера знаю, як вони не боялися, представте таку арку, блядь, висотою 9 метрів, шириною 18 метрів. Два пацана тримають, один нажимає на кнопочку на мотор. І це вони все самі познімали, попіднімали, поскріпляли. І на це все їм пішло 3 тижні. За 3 тижні хлопці повністю установили цей ангар з нуля, з початку і до кінця. А це десь така штучка, коротше, якою можна, блядь, тренувати. Чуть-чуть раз, і трицепси тренуєш. Бачите? Але, по суті, вони виконують функцію вентиляції. Там два таких окошечка наверху. І ви либо їх піднімаєте, либо їх опускаєте, вона вентиляція працює, запускає сюди повітря, либо ж не працює. І така ж сама вентиляція з тої сторони, щоб протяг, коротше, був. Бачите? Ну і птички, звісно, залітають, блядь, без птичок ж куди. Чому саме в цьому місці ми будували ангар? Ми, по суті своїй, знаходимося на території по діагоналі до нашої ферми. Наша ферма знаходиться там, поросята вже там є, наші свиноматочки, бачите? Але ми його побудували по діагоналі. План був приблизно такий, що ми плануємо в майбутньому, мечтаємо про це, ще не знаю, як воно буде далі, що ще декілька, 2, 3, 4 ферми, якщо ми будемо на цій території будувати, у нас тут 1,5 гектара, то вони мають бути паралельно одна до другої. І відповідно, щоб їм ангар не мішав, він має бути по діагоналі, соответственно, до них. Тому що якщо ферми десь тут мають закінчуватися, то щоб вони не заважали цьому ангару, ангар, щоб не заважав їм. Що потрібно із документів для будівництва такого ангару, як у нас? Нічого. Абсолютно. Якщо у вас приватна територія, ви будуєте його на своїй власній території, і причому це промислова зона, то ця споруда, вона є тимчасовою спорудою, не відноситься до капітальних споруд, тому що, знаєте, можливо, для капітальних споруд потрібно отримувати дозвіл на будівництво у сільській раді, у нас тут сільська ж рада, і після того, як ви отримали дозвіл, подаєте проект на будівництво і будуєте согласно тому проекту. А так як це тимчасова споруда, в яку будь-який час можна її розформувати, рознести, коротше, то документів ніяких для цього не потрібно. Ви її будуєте для себе так, як ви вважаєте за потрібне.
Цитата тижня від кумедного фермера. Уоррен Баффет колись сказав: людина помирає тоді, коли вона перестає змінюватись, а похорони – то чиста формальність. Представляєте, на ці 1,5 гектари скільки нам ще треба чого побудувати? Скільки ангарів ще треба тут побудувати, скільки ферм, скільки змінити цієї території, скільки її треба поліпшити. Представляєте? А представляєте, скільки нам в Україні чого треба змінити? Да? Так воно і буде. Тому ми ще не готові вмирати, і тому ми ще не готові йти за похоронами. Нам ще є куди змінюватися. З вами був Кумедний фермер. До зустрічі у мене на каналі. Бистренько підписалися і жду вас у коментарях.